Всім привіт! Мене звати Ілона і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви вже підписані на мій канал, я вам всім дуже вдячна і всім гарного перегляду цього відео. Як ви вже могли зрозуміти по задньому фону, відео буде дуже цікавим. Я вирішила зробити книжкову перестановку на своїх полицях. Я найбільше не люблю це робити, і це саме найгірше, що може бути, тому що в мене десь плюс-мінус 250 книг, і коли в тебе велика кількість книг, це дуже тяжко і це займає дуже багато часу, але я стараюся раз на декілька місяців робити перестановки. І останню перестановку я робила, можливо, менше ніж 2 місяці тому, і насправді це не дуже так і давно. І чому я вирішила зараз знову зробити перестановку? Тому що вчора я цілий день була на роботі, і коли я сиділа в Тіктоці, в мене весь Тікток був в книжкових вошах. І коли я бачила відео в людей, яких там 20-50 книг, і в них є ці книжкові воші, я почала дуже переживати за свої плюс-мінус 250 книг. І вчора, після роботи, я вирішила перебрати всі свої книжки, тому що я дуже за них переживала. Дивіться в наступних нарізках, як це вчора виглядало. На годиннику 10 вечора, і я вже дуже сильно змучилася. Я вже третю годину сижу і це все перебираю, поки я розібрала дві шафи повністю і ось цю одну маленьку чуть-чуть. Поки книжки складаю в коробки, тому що я їх сьогодні вже точно не поскладаю назад. Мені перше треба перебрати всі книжки, передивитися, що там нема вош, також все помити, і тоді я вже буду їх розкладати назад. Це було дуже довго, мені зайняло це десь плюс-мінус 4 години. Я перебрала майже всі свої книжки, мені залишилась тільки одна поличка. Я вчора вже просто не мала сили, щоб перебрати її. І сьогодні я буду розставляти свої книжки назад.
Разом з вами, і я уявлення не маю, як я хочу, щоб це виглядало, як мають стояти ці книжки, тому що у мене книжки поповнюються, а місце то не збільшується. Коли я вчора передивляла всі свої книжки, я складала книжки в коробки, щоб вони не стояли десь на землі. І склала я майже 3 коробки, і в жодній книжці я не побачила цих книжкових вош, слава Богу. Я час від часу передивляю свої книжки, витираю свої полиці, і в принципі в мене вони не стоять в волозі, тому я думаю, в мене їх і немає. Але якщо ви стикнулися з такою ситуацією, в ваших книжках є воші, я десь залишу тут допис, там, де дівчата розповіли, як позбутися вош, і навели дуже багато методів, які ви можете перепробувати, я думаю, воно вам поможе. Якщо у вас були воші і ви вже їх позбулися, і ви знаєте, як це зробити, також обов'язково діліться, як ви це зробили в коментарях, можливо, для когось це буде корисна інформація. Навели шуму з тими книжковими вошами, вже весь TikTok переживає, всі перевіряють свої книжки. Але для мене це хороший привід перебрати всі свої книжки та зробити книжкову перестановку. Тому давайте разом вже починати. У мене зараз по цілій кімнаті дуже сильно брудно, тому що в мене всюди стоїть мій книжковий декор, всюди книжки, я все звідси повитягувала і зараз просто твориться капець, тому треба почати, напевно, з прибирання та почати з того, що витерти треба всі книжкові полиці. Це дійсно те, що я не люблю робити, це прибирати, перескладувати книжки. Для когось це кайф, а для мене це просто ужас. Я вже витерла повністю цю коричневу шафу, і я думаю, я буду витирати та одразу складати книжки, і потім витирати наступні шафи і так само складати одразу в них. І я вже зараз більше хочу такого, знаєте, осіннього вайбу, і я думаю, я буду розставляти більше зараз на передній план детективи, трилери, щоб було їх, так, знаєте, краще видно. Тому що влітку в мене тут стояли фентезі книги, а тут були всі яскраві такі кольорові книжки. І це було гарно, але зараз я вже хочу більш чогось такого похмурішого, такого осіннього, тому я буду розкладати плюс-мінус, старатися більш такий в осінній атмосфері, можна так сказати. В мене є колекційне видання «Двору шипів і троянд» та «Трону зі скла», і в мене завжди проблема, як їх скласти, тому що я би хотіла, щоб їх було видно і вони стояли на видному місці. Але в мене мало місця, щоб розкладати книжки ось так. Насправді найважче мені розкласти фентезі полички, тому що я, от, наприклад, по щиту маю аж 4 арти. І я, в принципі, хотіла, щоб всі було видно, але Ще у мене є ось такий прикольний букнук, він світиться. Я завжди забуваю його включати. О, фокусуйся. Ось. Це дуже-дуже-дуже гарно. Пройшло приблизно 3 години від початку, як я почала це знімати, я вже дуже зла. Я не знаю, чи доскладувати мені це все, але я вже просто дуже нервуюсь, я вже не маю сили і бажання. Чи все ж таки це все лишити і то робити завтра, але я не хотіла це розтягувати. Не знаю, можливо, зараз піду трішки полежу, віддихну і вирішу далі, що я буду робити, бо це дуже-дуже важко. Ці всі коробки. Ех. Наступні ближчі місяці я точно ніякі перестановки робити не буду. Моя кімната зараз виглядає приблизно так. Прибирала я зараз тільки що саму останню поличку, повитягувала я, значить, книжки. І що ви думаєте? Я побачила там якусь мошку. Це просто ужас. Це була якраз сама остання полиця, яку я мала перевірити, і я побачила тільки одну на ось цій книжці, і я не впевнена, чи це була книжкова мошка, чи це просто якась мушка маленька була. Ну, я просто побачила, що щось повзе у мене між сторінками ось тут на корінці. І я одразу вбила. Я тільки що передивилась решта книг, і, в принципі, на всіх книгах все добре, тільки на от цій було щось. Давайте я вам трішки покажу обзор полиць, так як я вже тут все поскладала, зараз буду ставити крісло і нічого не буде видно. Тут в мене все в переміжку, цих книг навіть видно не буде. Ці книги, які я вже прочитала або буду читати не скорим часом, тут в мене, як бачите, все намішано. В верхній полиці стоїть все в два ряди, бо також не вистачає мені місця на мої книжечки. Там книжки Старого Лева, Тут все також і фентезі, і польською, і англійською, тут все впереміжку. Тут книжки Віват, КСД, РМ, Книголав, також комікси від РМ. З лівого боку стоять книжки від видавництва Старого Лева, а з правого також все вже впереміжку. Раз, два, три. Та-дам! Давайте я вам зараз зроблю бистренький екскурс, що де стоїть. Тут ми заходимо, і тут одразу стоїть мій програвач, також полароїд, там пазли і трішки декору. Ось ця менша книжкова шафа, тут в мене стоять мої планери, також різні стікери, маркери, бісер, закладинки до книг та всякі ось такі книжкові штучки. І на першій книжковій полиці з самого верху стоять мої набори з Лего. Тут всі книжки від видавництва РМ, також мій букнук. На другій полиці книжки від видавництва Artbooks та Жорж. На третій полиці в мене тут різні ромкоми та й в загальному різні книжки. З правого боку книжки від видавництва Віват, з лівого книжки від видавництва КСД та Старого Лева. І ось тут зверху, як ви можете побачити, книжки від Букшеф. Мені дуже подобається конкретно ця полиця, вона така класна, яскрава і максимально мила. На четвертій полиці розташовані книжки англійською та польською мовою. Ось ці 5 книг знизу – це ті книги, які я вже прочитала. Ось ці я ще не читала. І отут решта впереміжку польською та англійською. На останній полиці в мене стоять книжки від видавництва Книголав та декілька книг від видавництва Ранок, книжки від видавництва Видавництво. Тут все також впереміжку. Ось тут книжки, мені здається, я всі прочитала. А ні, всі, крім ось цієї. Це одна книжка від Наш формат, яка в мене є, мені здається.
Ось така теж тут яскрава вийшла у мене поличка. Завжди так виходить, що ця шафа завжди моя найулюбленіша. І давайте я вам ближче покажу, що тут є. З самого верху у мене стоять книжки від видавництва КСД. Тут різні трилери, медичні детективи, жахи, Стівен Кінг, моя любима Тес Геррітсен. Мені також дуже подобається, як я це розклала, воно таке все осіннє, похмуре. На цій полиці в мене стоїть фентезі, колекційні видання та трішки мерчу. Тут також фентезі книжки, Гаррі Поттер ілюстрований, фігурки Funko Pop. Тут дуже цікава полиця получилась. Тут в мене мої ігри спадкоємців, також польське таке велике видання, там де три частини разом. Фігурка Funko Pop, книжки Дони Тарт і моя улюблена трилогія «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», тут англійською, також український примірник. Та дві книжечки від видавництва КМ Books «Брехун серед нас» та «Наступний серед нас». На останній полиці у мене також тут книжки в переміжку. Тут зверху стоять книжечки Агати Крісті, тут чорна моя колекція, тут кольорова. Також різні трилери, детективи від Вівату. І також тут є ще книжечки від видавництва КСД та Букшефу. Ну і з цього боку ви вже бачили книжки, мені тут взагалі не подобається, але так як в мене нема місця, в мене нема інших варіантів, і ось так в мене, в принципі, получилось.
В загальному на своїх полицях я нарахувала 330 книг, і я була трішки в шоці, тому що я не очікувала, що їх буде аж так багато. Зйомка цього відео зайняла у мене 3 дні, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите цьому відео лайк, підпишетесь на мій книжковий канал та мої інші соцмережі. Я дуже вам дякую за перегляд. Всіх цьомою, всім па-па!